Чи існує чотирикутник з кутами? Для цього ми з вами додамо всі кути і глянемо, чи вийде триста шістдесят градусів. І в першому випадку в нас виходить триста вісімдесят градусів. Ми з вами пишемо, що такий чотирикутник не буде існувати, бо чотирикутник має триста шістдесят градусів. Переходимо до другого, додаємо сто тридцять до шістдесяти, сімдесяти та сто. І в нас вийде рівно триста шістдесят градусів. Тобто так, такий чотирикутник дійсно існує, бо сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Найдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють. Давайте з вами запишемо дано. Запишемо, що кожен з кутів має відповідно до задачі сто п'ятдесят, сто десять, вісімдесят, і нам необхідно знайти останній четвертий кут. Для того, щоб ми це розв'язали, нам необхідно записати, що сума всіх кутів чотирикутника має триста шістдесят градусів. Тобто кут А плюс кут Б плюс кут С та кут Д у нас дорівнює триста шістдесят градусів. Тепер підставляємо сто п'ятдесят, сто десять, вісімдесят плюс кутик Д дорівнює триста шістдесят. Отже, сто п'ятдесят плюс сто десять плюс вісімдесят у нас вийде триста сорок. І щоб знайти останній кутик D, треба від триста шістдесяти відняти ці сто сорок. Тобто у нас кутик D буде дорівнювати двадцять градусів. І ми бачимо, що в нас кожен з кутів буде менший за сто вісімдесят градусів. сто п'ятдесят, сто десять, вісімдесят та двадцять. Тобто все виходить менше за два. Тобто все виходить менше за сто вісімдесят градусів, а значить цей чотирикутник у нас є опуклим. Тепер переходимо до другого завдання. Ми з вами бачимо, що у нас, в принципі, те саме дано буде, тільки змінені градуси, і розв'язок частково буде повторюватись. Отже, ми з вами так само підставляємо вісімдесят, шістдесят, тридцять плюс кутик D буде триста шістдесят градусів. З лівого боку у нас вийде сто сімдесят градусів плюс кут D дорівнює триста шістдесят. Тепер кутик D буде дорівнювати як триста шістдесят відняти сто сімдесят, тобто кутик D буде дорівнювати сто дев'яносто градусів. І так як саме він більший за сто вісімдесят градусів, хоча б один кутик у нас в чотирикутнику більший за сто вісімдесят градусів, означає, що цей чотирикутник є неопуклий. Переходимо до наступного завдання.
Найдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, сім і вісім. Запишемо дано, де вкажемо, що А Б С Д – це є чотирикутник. Також вкажемо, що в нас є кутик А, який буде мати чотири ікс, кутик Б буде мати відповідно п'ять ікс, кутик С буде мати сім ікс та кут Д вісім ікс. Нам необхідно знайти кожен з цих кутів. Запишемо знову ж таки, що сума всіх кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Підставимо сюди чотири ікс плюс п'ять ікс плюс сім ікс плюс вісім ікс дорівнює триста шістдесят. Ми з вами порахували, що це в принципі вийде двадцять чотири ікс, яке дорівнює триста шістдесят градусів. Звідси х дорівнює те, що здалеку від нього триста шістдесят, поділити на двадцять чотири, тобто вийде п'ятнадцять. Якщо у нас х дорівнює п'ятнадцять, тоді кут А, який дорівнює чотири ікс, це чотири помножити на п'ятнадцять вийде шістдесят градусів. Далі у нас там, де п'ять ікс, вийде п'ять помножити на п'ятнадцять, тобто вийде в нас сімдесят п'ять градусів. Також у нас є кутик С, який має сім ікс. сім на п'ятнадцять це буде сто п'ять. І кутик Д, який мав вісім ікс, тобто вийде сто двадцять градусів. І в відповіді ми коротко вкажемо, що кут А дорівнює шістдесят градусів, кут Б у нас буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів, С сто п'ять, Д сто двадцять. Також ми з вами пропустили такий важливий момент, що ще має бути відповідь в попередніх завданнях. Тут насправді вже є відповідь, що цей чотирикутник опуклий, та відповідь, що цей чотирикутник опуклий. Насправді ми вже маємо тут відповідь, те, що чотирикутник опуклий та пояснення до нього, та не опуклий. Єдине, що ми можемо ще записати, що в першому варіанті кут D дорівнює двадцять, в другому варіанті кутик D буде дорівнювати, а в другому варіанті кут D буде дорівнювати сто дев'яносто градусів. Також в попередньому завданні в нас все прописано, тому будемо вважати, що завдання всі виконані. Всім дякую за увагу і до зустрічі!